Україна в суворій секретності готувала план прориву в Курську область Росії. Офіцерський склад дізнався про нього лише за 3 дні до наступу, а рядові військовослужбовці за одну добу. Про це пише видання New York Times, журналісти якої побували на прикордонному пункті Суджа та зробили фоторепортаж.
Они продолжают тянуть сюда украинских военнослужащих.
Як зазначає газета, українські війська прорвали кордон 6 серпня в результаті раптової атаки, яка розпочалась розмінуванням шляхів. Українська бронетехніка пробила слабку оборону, яка складалася із російських строковиків та прикордонників. Ну а потім Збройним силам України вдалося просунутись на десятки кілометрів вглиб території самої Росії. Нью-Йорк Таймс пише, що в такий спосіб Україна змінила перебіг війни, особливо на тлі просування російських військ на деяких інших ділянках фронту. Я радий їхати на танку в Росію, і це краще, ніж росіяни везли свої танки в нашу країну, сказав американським журналістам український військовий. Що стосується самого наступу, то він в першу чергу має на меті змусити Росію повернути війська із східного Донбасу і перекинути їх на Курщину. Ну і, можливо, отримати важіль впливу на майбутніх мирних переговорах. Питання, чи зможе Україна утримувати російську землю достатньо довго для досягнення цих стратегічних цілей, залишається поки що відкритим, йдеться в матеріалі.
Отже, щодо розвалу Росії, тут я не буду таким оптимістом, я не бачу в цьому саме якоїсь передумов для саме розпаду Російської Федерації.
Угу.
Але те, що це, ну, така досить ганебна для них ситуація, я б навіть сказав би більше. Це величезна репутаційна втрата, яку не відчувала Росія з моменту початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тобто були ці втрати, тобто програвати війну меншій за розмірами країні, програвати війну країні з меншою кількістю сил та засобів, військ та можливостей навіть нанесення ударів у відповідь і так далі, і таке інше.
Угу.
І багато інших. Програти війну на Чорному морі, втратити свій флот, отримати флотілію і взагалі вже прямувати до назви такого собі якоїсь човнової станції <laughs> невеличкої в Чорному морі. І так далі, і таке інше. Багато було ось таких моментів. Але саме втрачати сотні квадратних кілометрів своєї власної території в максимально короткі строки, ну тобто зараз ми про що говоримо? Ми говоримо про тисячу, більш ніж 1000 квадратних кілометрів, вже більше.
І більше 40 населених пунктів.
Так, і все це на території Російської Федерації за тиждень. Тобто це величезний репутаційний удар не тільки в цілому по самої цієї міфології Другої армії в світі, черговий, до речі, а це і серйозний репутаційний удар безпосередньо по самому Путіну.
Угу.
До речі, дуже цікавий момент. Тут є, можна провести паралель. А Путін, так само, як і Сталін, Під час Другої світової війни, коли було вторгнення в Радянський Союз Німеччини, Сталін що зробив?
Угу.
Він нічого більш розумнішого не вирішив зробити, аніж замкнутися в своєму кабінеті і нікуди не виходити майже тиждень. Ось така ситуація була і з Путіним.
Ну, приблизно тиждень Путін тримав мовчанку, на шостий день заговорив.
Ну, прийняття рішень розпочалося через 48 годин, насправді.
Угу.
Тобто 2 доби там дійсно був повний анабіоз, повна апатія, щось таке. А потім вже почалися прийматися відповідні рішення від центру по іншим ланкам.
Знаєте, я прошу зараз показати динамічну карту наших режисерів, тому що я її сьогодні перед ефіром вивчала. І якщо ви, друзі, думаєте, що наші Збройні сили туди просто заходять, знімають радісні відео і вішають український прапор на будинки у звільнених російських селах, то це не так. Карта фактично показує точки, де йдуть стрілецькі бої, там є спеціальні знаки, де були застосовані дрони, де відбувається... Коротше, хто цікавиться темою, розбирайтеся, дивіться і аналізуйте. Я вірно сприйняла ситуацію. Тобто там реально йдуть бої.
Так.
Росіяни чинять спротив. Сильний.
Скажімо так, ресурс в них для цього є, вони чинять спротив, там досить серйозні відбуваються бої, але є нюанс, вони не можуть стримати лінію боєзіткнення, вони не звикли до таких умов ведення бойових дій.
Угу.
Мобільна маневрена війна, окрім всього іншого, ми використовуємо рельєфно-ландшафтну унікальність самого регіону і використовуємо, щоб мати захист по флангам. Тобто ударити по флангам по нашому просуванню досить складно для них. А вони змушені в більшості випадків діяти в лобових ударах, тобто лобові атаки.
І тобто там ще й немає лінії боєзіткнення.
Боєзіткнення. Не сформувалась лінія боєзіткнення, вона постійно динамічна.
Ага.
І росіяни також, в них є проблема, коли нема статичної лінії боєзіткнення. Вони звикли до статичної лінії, і вони її вже рухають. Коли рухається лінія в їх напрямку, отут починається дезорганізація і проблеми в системі управління. Але те, що вони чинять спротив, і нашим військам також важко там просуватися, особливо зараз, коли почали вже приймати відповідні рішення, і коли, скажімо так, поступово починають закінчуватися строковики, ну там по різним даним вже від 1000 до 2000 полонених.
Угу. Угу.
Переважно це строковики. І це при тому, що група військ Курськ, вона була кількісно до 10 тисяч. Тобто ми розуміємо, про це п'ята частина. П'ята частина – це тільки полонені.
Угу.
А ми не розглядаємо вже групу військ Курськ такою, якою вона була Саме до початку.
6 днів тому. 7.
Так, саме до початку цієї наступальної кампанії. Вона вже інша, тому що приїхали підрозділи з групи військ Білгород, це там 138 МСБР, це 272 МСП, це приїхала група військ Захід, батальйони, це приїхала 810-та окрема бригада морської піхоти з Покровського напрямку і так далі, і таке інше.
Угу. Угу.
Тобто вони потрохи туди стягують ці сили. І ось це об'єднання угруповання, воно намагається зараз чинити спротив.
Що я читаю від різних аналітиків, як далі будуть розвиватися події? Ну, по-перше, з Донецького напрямку сили будуть передислоковані, російські сили я маю на увазі, туди, в Курську область, для того, щоб зупиняти українську армію. По-друге, Путін може знову зробити приховану мобілізацію чи не приховану мобілізацію, навіть такі речі говорять. І по-третє, включити пропаганду. Пропаганда вже включена, те, що я бачу, як починає працювати російська сторона, про те, що вони говорять, що 1% мармеладки откусили у них, вот это вот все. От, ну і такі речі, щоб типу, щоб, да, не панікуйте, росіяни, що там той 1% російської землі неважливий.
Вже 1,5%, відсотки, 2%.
А що ще може зробити Путін?
Та, в принципі, він обмежений в своїх діях. Вони мінімум зараз будуть приділяти увагу саме бойовим діям, тому що їм нема чим хизуватися, там нема про що говорити.
Угу.
Вони будуть все робити, ну, говорити все абстрактно. Ми знищуємо ворога, ми чинимо спротив, ми наближаємось до повернення наших кордонів. Тобто все ось буде в такому абстрактному форматі. Конкретика буде тільки від воєнкорів та пропагандистів, які знаходяться безпосередньо в самій зоні бойових дій, і які будуть скиглити, так, ні, не транслювати.
Угу. Транслювати це все.
У тому то і справа, що зараз є два рівні інформування. Федеральні канали, які кажуть, що от саме притримуються цих наративів, які їм дають з адміністрації президента Російської Федерації.
Угу.
І є воєнкори, які знаходяться на місцях і скиглять про те, що воно не відповідає дійсності.